Ця війна не така радужна, як були минулі дві, і суперники поплотніші, і більша їх кількість, і всі вони чітко грають. І, коротше, шансу на, скажімо так, на те, щоб я оступився, дуже мало. Що хочу сказати, ну, у нас одна людина затопила, остальні всі чітко виставили так, як треба. Так, тут треба взагалі дуже-дуже на тоненького відіграти. Що у нас? Подивимося, чи є ще в нас тут атаки. Треба було усилити. Вирішили ми зробити тактику 3 плюс 2. Так, що у нас? Наш союз, ще є у нас атаки. Окей, ми, в принципі, якщо акуратненько провоюємо, в них що там 3 осталось, у нас 7. Окей, должны забрати. Хорошо. Ну, що ж, погнали, погнали. Давайте ми і почнемо з цього тапка, з цієї атаки. Тут у нас хто? Я не пам'ятаю. Поджигателі? По-моєму, ні, почекай. Давай, давай. Тут у нас ці, короче, Хал Дрого, ця банда Мурка. Так, итого у нас 577, 612 на вибор. Або 800. Якщо ми візьмемо цього 612, що ми тут маємо? Два сірих. Хто у нас? Ну, відкривайся. Не хоче щось показувати, що не знаю. Так, ну і це зовсім. Хоча тут теж, кстати, можуть вальнути 5 цих. Давайте пробувати цього 612. В принципі, вивалюємо. Окей, погнали. Должны взяти його. Мені той за 400 більш не подобається, якщо чесно, чим цей за 450. Так, що в нас? Синій є, ми взяли Сема. Так, Станіс. Поджигательниця. Ну, блін, Теон може прострелити дирочку. Ці справа слабі, Сандер слабий, Тіон, короче. І Станіс. Це п'ятизіркові. Ну і в мене. Хорошо, погнали. Не зря ж ми Ейгона качали. Ну, але все одно треба акуратно дивитися, як рухати камінь. Того що, блін, фіолетових дали. О, даже не знаю, що лучше взяти, фіолетову фішечку чи фіолетову бомбочку. Ладно, хай буде така. Так, давай будемо Станіса все-таки підалити. По чуть-чуть. Потрошечки. Угу. Так, синім ми доб'ємо. Ну тут Теон самий небезпечний з них, 86. І ця жриця тігріця. Так, давай Станіса, я думаю, ми доб'ємо з синіх.
Щось прям він такий плотно якось так. Ця дівчинка себе хай хілить. Цей хлопчик сюди стрільне. Тепер треба дрога зарядити і добити все-таки Теона. Ну да. Хай буде так. Тепер синячка треба підтягнути. Але він і так зарядиться. Давайте тоді. А я включив хоч запис, бо я так можу і в холосту потрендіти, нічого. Мені не зазорно. Є такий момент, давайте. Що у нас там? Забери цей текст, не люблю його, що він тут розказує. 44, 59. Давай сюди, сюди і червоним будемо. Блін, було б хорошо цього кента мачканути. Давай. Він там нам. О. І тач метрололо, давай-ка доб'єм. І краще вже. Краще вже доб'єм. І підемо на следующий круг. Отлично. Так, і тач метрололо. Баля, зараз хто-то поляже. Так. Ну давайте будемо. Блін, Сандера или цього? Давайте цього. Сандера, я думаю, ми камнями закидаємо. А от цього пацана, він прям там його хтось упоровся, прям фанат, я так понимаю. Фанат цього Джона Сноу в детстве. Прям його хорошо так прокачав. Ти диви, що прямо плотненький. Ну нічого, ми теж стараємося. Диви, диви, що робить, ёпта. Ні, бара, братан, я тебе не упущу. Це мені надо. Там ми, кстати, ви бачили, на два косаря відстаємо від зеленого, по-моєму. Так, 500 очочків в копілочку я приніс. Да, вже даже більше 37. Пать, вони жарять нас. Так, цю я взяв. Сука, не хватає 150 очков. Ну, ребят. А, ми вийшли вперед. Чітко, ще хтось, видно, проатакував зі мною. Ну, коротше, я там сильно не заморачуюсь в цих очках. Так, ці дві ми, по суті, будемо брати, що тут у нас? 7400 на 5300. Ну, два косаря, ну подивимося, просто БТ лох, хто там, що там. А як це вони хаос Старка і не беруть дом Старка? Я ж не поняв. 23, 16. Ну, тут вони не візьмуть, але давайте проатакуємо. Так.
Що в нас тут? Бонус к ХП к Старкам надо. У нас багато людей, кстати, на Старках. Ну, на синіх цих. Там в них є Нед, Фландерс, бля. І цей Джон Сноу. Підтормажує гра. Так, що в нас тут? Так, тут два бронереза. Лучниця, окей. Нед, блять, на фул прокачаний. Ну, будемо його ригати довго. Ну, цих то взагалі ми сметаємо. Цих теж повинні забити. Цих двох убиваємо, цих двох убиваємо. З Недом остаємося в кінці, окей. Пробуємо. Пробуємо цього. Тим паче, що ця башня должна бути по любасу наша. Що в нас тут? Вон, тут хіла нема. Тут хіла немає і може дівчинка Старк. Ладно, давайте, короче, оставимо його на потом. Проатакуємо оцеї команди поджигательний. Візьмемо когось дрища. Кстати, не подивився, що тут робиться у нас по вишки. Так. О, тут Ланністери. І тут Ланністери. Чи один і той же, чи що? Ні, не один і той же. Добре. 300 очков. Ну тут явно кого надо цього бити 300 очков. Без ризику особого. Разниця невелика. Давай, погнали. Тут ми беремо слабшого, естественно. Не бачу я разниці з цих 100 очков. Можемо в ноль зіграти. Хоча в мене теж хороша команда. Хто в них там за Ланністери? Джеймі. Це все є. 500 очков. Бля, ладно, давайте сильний своєю командою спочатку програю. Вибачайте, що так передергую. Може, в когось збивається інтерес. Прокручуйте. Що тут за 800, пацани, Старки? Ну да. Так, ну тут цього будемо брати. Тут головне вбити Карліка. Ось, кстати, хтось атакував з моїх ребят. Цього типа і програв. А чо, не знаю. Санді, Манді. Чи цього взяти 750 очок за скільки? 843. Ну, не особо сильний. Два хіла, якщо винесемо Арію, але можемо поблокувати. Ладно, ще подумаємо, ребята, щось я очкую. Що робити?
Ой, давайте. Не знаю, хочеться побільше набрати для альянсу, ну і не хочеться підвести, ребят. Так. 600. Ну давай, загружайся. Все-таки один із сильних гравців самих. Якщо я буду слабачків бити, то теж как-то не окей. Ну тут да, тут без варіантів. Блін, це 773 ми. Ну, тут два сірих. По суті, ми можемо його попробувати протунелити. 73. Тут хілерша ця, блядь. Нет буде довго співати. А тут хілерів немає. У мене хілер. Ну тут вони похавають мене, тут вони позріжуть броню і ми накриємося мідним тазом. Хорошо, пішли середнього бити. Тут ми рівносильні можемо ще й програти і цьому, між прочим. Але тут головне Теона шмаганути. Так, ну Старк жирний, прям жирненький. Ну, окей, погнали. Пробуємо. Тут там просто, ребята, бронерезів дуже багато і, скоріше за все, що мені просто не дадуть походити вони. Так, тут уже теж по одній накинули. Тут, ребята, без комбо можна пролетіти. Давай пробуємо сюди. Щоб виїхали. Побільше всяких різних. Так, кого ми будемо стріляти? Було б хорошо хілершу кокнути. Ну, мабуть, поки що при Don't Push the Horse зробимо. Сюди. Фіолетові і жовті. Хочу подивитись, що буде получатись. Так. Ну, Арія, вона не супер там, щоб стрьомно. Давай поки так ще. Бля, проскочила. Ну ладно. Мені треба постаратися висікти правий фланг до того, як зарядиться нет. Ну Теона, блядь, ми не вб'ємо цим кінтом. А він під бронерезкою. Ладно, пробуємо. Пеу. О, блядь, переборщили. Тут тоже неизвестно, нашу арію бити, якщо я зараз її захилять.
А нащо придержувати? Щоб потім в неда бити. Ладно, давай. Надо було, наверное, Арію Теоном шльопснути. Сикс. Чикс. З комбо ніяке не пролетіло, конечно. І. Що у нас тут? Вун-вун. Може щось погладити трошки. Ну, блядь, починається, кстати, хуйовий движ. Ну, давай попробуємо тут щось. Теж не бачу перспективних таких ходів. Хоча, ну, поляна не зовсім мертва, але <clears throat> перспективи такої немає, щоб прямо крутанути. Полетіли бомби, комби. От і все. Да, таке буває. Арію підхилила, ну, блядь, і Теона, ну, конечно, кажу, не могли вбити. Самого нормального демагера, блядь, ти вонючий, блядь, не зарядився, як завжди, і продули бой. На що було робити? Добре, що ця вишка у нас захватується, вроді як. Да. Скільки в нього ця шляпа? 5 ходов, ебать копать. Ну, давай, все в нього тараним. Що делать? Нічого не делать. Так, давай ось тут. Блядь, вун-вун, сука, год заряджається. Це ж на ньому тільки один, а два льода. Мать його. Ну давай, взриваємо. Ні, ніхера, поляна не хоче робити викрутаси якісь в мою сторону. Давай. Я вже от нетерпения начинаю жмякати кнопочки. Фиолетовых плюс зеленых, давай. Чикс, чикс, чикс. Наконец-то, наконец-то я дождался це вонюче комбо. Вже, бляха, начал откисати. Давай, вон, поцелуй. Сука, слабый такий ти. І не первый. Блядь, щоб ти он був, було б все гораздо цікавіше. Интересно, одним двома камнями красними доб'єм її. Ага, хрена лисого. Себе вхилила. Курва. Так, ладно, <clears throat> давай. Нема чого балуватися. Блядь, який соплявий ти. Ти що вони зробили з ним? Я взагалі не розумію. Якийсь ні о чому. Типу вони написали, що хочуть усилити танкоспособності. Я щось, блядь, не уверен, що вони його усилили, чесно говоря. Короче, крякнув він. Смертью храбрых, давай. Смертью храбрых. Ой-ой-ой, так на тоненького все якось іде.
Есть. Сюди. Сюди надо хоч когось добити. Вот якесь комбо мізерне, конечно. Ни хрена. Ладно, пробуємо. Есть, забили. Все, вся надежда тепер на Тормунда. Оці два пацана вообще такі трохи якісь пасивні, агресивні. Так, ну вони паладіни. Ну, типа защитники. У мене тут всі защитники. Ну, короче, якось ми по чуть-чуть рухаємося. Виходить довгий відос, ну нічого не зробиш. Я стараюсь, ребята. Батя, я стараюсь. Есть, дожали його. Дожали ми цього кента. Перемоги есть. Ще плюс 500 очочків в копілочку. 35. Сократив на 2000. Так, осталося. Давай цього слабачка візьмемо, 500, ніяк не можу докачати. Надо буде когось підлавлювати, не знаю. Ну, цей хороший, кстати, герой, він вроде следующий буде на цей путь доблесті. Що ми беремо 400 цього і жарим. Ну, по суті, поїхали. По суті, поїхали Ланністери. Ну, Ланністери хорошо можуть дати, но. Ну, Ланністери, кстати, проти поджигателей слабенько грають. Так що давай, у них ще хіла немає, кроме Сандора. У мене два жовтих є, погнали. Погнали. Це теж вишка у нас вроде як піде в копілочку, так що. Так, то ром-пом-пом. Да, бачимо сюди. Херово, давай подумаємо. Давай спочатку тут підтягнемо. Подивимося, що буде. Так, давай ще тут підтягнемо. Тут в основному хорошо було б винести Клігана. Він тут саппортить дуже сильно і можемо ми програти. От, але должні затащити скілом. Ох, диви, яких щелбанів надавали. Так. Надо захилюватися. Стоп, стоп, стоп. Don't push the horses. Не атакуйте так сильно, ви що, я ще тільки начинаючий боєць ММА, так. А, ну, а, кстати, червоних нема. А чо у нас тут червоних то немає? То я розчитував на них, ладно. Головне, щоб зараз Клігана знесли, все. Можемо по чуть-чуть тепер прорізати ход до виходу. Так, так, так. Підхилитись треба. Обов'язково.
Так, в принципі, зараз вже пофіг, кого бити. Із них всіх Джеймі бачу підзаряджений. В принципі, ми тут нікого поки не доб'ємо, але вони горять. Так, кого ми захилимо? Давай Рейніру. Такс. І що? Ну, давай, отак, комбятинку. Хорошо, не вбивай. А, в мене ж там танчить сірий паук, це сірий хробак, сірий хробак. 8 огня, це все, на ній 10, все, пока. Есть. Ланнистерів теж ми забрали. Ой-ой-ой-ой-ой, хробаку дав ляща на прощання Джеймі. Красавела, конечно, ти, но пока. Так, тут теж ми забрали 450 в копілочку. Блять, вони скотини віддаляються від нас. Зелені хаустарки. Ну що ж. Стало, давайте подивимося, що взагалі тут воюють. Де я? Батя, <laughs> де я, блядь? В кустах десь 1650. Що ви тут понабирали без мене? 2300, їбать. Термінатор, це ж я зараз за 400 з яких 2000 возьму. Це де я буду? П'ятерки бомжувати. Ну що робить? Що робить? Скажіть. Що вже 20 хвилин надиктував? Йо-моє, півчасове відео. Сорі, ребята, що довго виходить цих або цих. 750 або 500. Ой-ой-ой. Цих начнуть хілити, то, блін, тут всі прокачані. 842. Ладно, нема що думати, беремо цих 550 дадуть в копілку. І хорошо, погнали. Блін, 840. Чуть-чуть би він був слабкіший, щоб не всі такі жирно прокачані, бо в мене ж тут вообще п'ятерки, шестерки. Вон, бач. А, блядь, це знизу мої, ребят. <laughs> Сорі, я дивлюсь, що нічого не поняв. Думаю, не поняв, що за Барістан Селмі тут, блядь, заленів. Так, ну, погнали, погнали. Це надо, ну, от можна і цьому програти, кстати, тут зв'язка Брони і Тіріон можуть надавати. Надо Тіріона заглушати першим бажано. І того. Фіолетових нема, і це для нас дуже критично, тому що це основна фішка моєї команди. Так, когось там заглушили, когось там оглушили. Мені треба фіолетових, ребята. Прямо от кров з носу надо фіолетових. Їх крайне мало. Брон і так откисне. А вот тут надо буде посмотреть.
Так, хто там що хоче? Брон хоче. Якщо я зараз потрачу Серсею, то как бы все. Дуже жирний це, його не знесе Джеймі. Хорошо. Давайте так. І следующее буде, наверное, бомба. Щоб вони трошки подзадержалися. Ой-ой-ой, зря, конечно, улетіло багато хороших камней. Но виходу нема. Виходу немає. І треба пробивати самого небезпечного пацана з цієї їхньої банди. Аж гра заглючила, чувствуєте? Отак то. І косарь оставила, ну суки, ви що, блин, вообще не. Так, Брон метки ці ставить. Ну мені більше, якщо чесно, зараз буде не подобатись. Так, хорошо, давай. А, обманули. Так, 4 цих. І це ж надо таке, це очень-очень-очень дуже погано. Прям дуже погано. Якщо його зараз зносять, все, гайки. Вилазь, друг, дружок, пирожок. Так, зелених давай. Виживи, виживи, Сандер. Есть. Вижили. Тепер гнома заряджаємо. Тіріона, то есть. І все. І все. Раз. Пошел ты. Два. 37. Та ми тебе і так заріжемо. Пошел отсюда. Я тут Лжедмитрий, блядь, первый. Готово. Все. Чпонькнули. Ну, блін, тепер я думаю, може того треба було брати. Ну, уж сильно вони такі розкачані були. І 550 ще в копілочку. Так, що ми? Ми всі в бої зіграли, всі виграли. Вроді блядь, диви, вони ще наганяють, нагнітають. Скільки ж в них там цих осталось тапків? На війні можна подивитись чи ні? Можна. Ну, вони вже так плотно, в них осталось раз, два, три, чотири. Чотири гравця і ну, прям нормально. Ті червоні що-то засіли, возможно, будуть вранці атакувати, не знаю. У нас що? Ой, у нас 4, але у нас менше гравців. Злой ще щось тут починає атакувати. Тут ще один світ. Ну, коротше, понятно, першу фазу вони нас дрюкають по атаці.
Єдине, що може ми в другій фазі чи то зможемо. Так, я на четверте місце скарабкався. Скарабкався на четверте місце з непоганим результатом. 2200 на соточку відстаю. Ну, подивимося, подивимося, чим це все закінчиться. Ну. Але диви, бляха, як вони хорошо червоні там атакують. Може, в них ще там просто багато не атакували, я не знаю. Ладно, і по итогу, що ми, виходить? Тут забираємо. Ланністери нікому не нужні оказалися. Я тут зря дві команди поставив, припаркував. Ну, їх щось наші не дуже там ставили. Так, тут під вопросом. Тут забираємо. Тут теж під питанням. І тут програли. А ні, тут теж під вопросом. Ну, коротше, може сработати тактика, може ні. Подивимося. Все, ребят, всім дякую за увагу. 25 хвилин, саме, наверное, довше моє відео на каналі. От, підписуйтесь і сильних гравців чекаємо в альянс, тому що ми карабкаємося, карабкаємося в топчик. І нам треба сильні гравці, а не такі неваляшки, які, от, блядь, що-то тут потеряли. От що ти тут, Дмитрос, блядь, сидів, я так і не зрозумів. Звали, звали в альянс, ну будемо прощатися, бо це не діло. Що ти сюди прийшов? Ну, правда, проатакував, виграв, хорошо, молодець, але толку. Дві команди просто в очко, блядь, всунув. Лучше би був би на цій точці, щоб уж точно ми виграли. Ці 600 очков нам би ого-го як пригодились. На любій із точок. Один гравець у нас такий затупив. Ну, може, щось він не бачив. Все, всім дякую за увагу і до побачення.